Вітаю! Після візиту у США всі очікують наступної історичної зустрічі Зеленського та Путіна. Однак, якщо український президент сказав, що готовий до неї за будь-яких умов, то лідер Кремля взагалі не дає жодної конкретики. Аналітики пояснюють, якою б і де ця зустріч не була, для Путіна вона буде програшем. Адже усі ці роки війни Росії проти України Путін не визнавав легітимність Зеленського та й української влади загалом, абстрактно говоривши нацисти чи київський режим. А стіл переговорів може показати Зеленського рівним Путіну, що не підходить російській пропаганді. Тож у цьому відео ми пояснимо, чому Путін не наважується на зустрічі з президентом України. Та у кінці поговоримо про те, чи може це бути способом обманути Штати та змусити їх стати на російську сторону. А також пояснимо вам, до чого у цьому всьому миротворчому процесі Китай. Тож дивіться далі. І давайте пригадаємо, що відбулося за останні дні. Як я вже казала, після зустрічі Зеленського із Трампом стало відомо: спочатку українські та російські лідери зустрінуться удвох, а вже потім, ймовірно, пройде ще одна зустріч вже за участю американського президента. І бачимо, схоже, доволі оптимістичні заяви з боку Білого дому про потенційну зустріч Путіна із Зеленським. До прикладу, раніше Трамп заявляв, що зустріч лідера Кремля та українського президента нібито вже організовують. А дев'ятнадцятого серпня прес-секретарка Білого дому заявила, що Путін пообіцяв зустрітися із Зеленським. Тобто цю заяву вона зробила вже після зустрічі Зеленського та європейських лідерів у Білому домі. Сам же український президент готовий до цієї зустрічі ще, пам'ятаєте, з весни. Тоді він сам запропонував Путіну зустрітись у Стамбулі, але той не прилетів, відправивши делегацію, яка фактично не має повноважень ухвалювати рішення. Після зустрічі у США український президент підтвердив, що готовий побачитись із Путіним, як я вже казала, без будь-яких умов. І щодо того, коли ці двосторонні перемовини мали б відбутись. Трамп, як писало видання Axios, очікує на зустріч Путіна із Зеленським до кінця серпня. Тобто термін доволі чіткий і залишилось до кінця місяця не так довго. І от тепер, схоже, Трамп змінив свою думку щодо ролі посередника у цих перемовинах. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на чиновників адміністрації США, які знайомі із ситуацією. Мовляв, американський президент має намір залишити Росію та Україну самим організовувати зустріч між лідерами, не беручи безпосередньої участі в цьому. І це означає певний крок назад у цьому процесі. Останніми днями президент США повідомляв своїм радникам, що має намір організувати тристоронню зустріч із двома лідерами, але лише після того, як вони спочатку зустрінуться самі. Попри це, Кремль деталей уникає. Щодо зустрічі там говорять доволі абстрактно і без конкретики. Наприклад, після телефонної розмови Трампа із Путіним, поки Зеленський все ще перебував у Білому домі, Ідею двостороннього саміту прокоментував помічник лідера Кремля Ушаков. За його словами, Путін нібито теж підтримав прямі переговори між делегаціями Росії та України. І додав він, що обговорили, я процитую, ідею підвищення рівня представників України та Росії на цих перемовинах. Але жодних прізвищ типу, що на переговори все-таки поїде саме Путін, він не озвучив. Пізніше очільник російського ем зе ес Лавров фактично дав зрозуміти, що до двосторонніх прямих перемовин ще далеко. Мовляв, Москва готова до будь-яких форматів, але зустрічі на найвищому рівні треба дуже ретельно підготувати. Тобто, знову ж таки, жодних дат і бодай якоїсь конкретики. І тепер він каже, мовляв, Путін готовий до зустрічі з Зеленським. Однак, тільки якщо всі питання, які вимагають обговорення на вищому рівні, будуть, за його словами, добре опрацьовані. Тобто, знову ж таки, за певних умов. При цьому нагадаю, що Зеленський готовий зустрітися з Путіним за будь-яких обставин, як він сам казав. І якщо російський лідер не буде готовий до переговорів у такому форматі, Україна очікує на реакцію США у вигляді посилення санкцій. Про це президент Зеленський сказав на зустрічі з журналістами, відповідаючи на запитання, чи були прямі контакти із російською стороною щодо проведення зустрічі з Путіним. За словами президента, провести таку зустріч європейські союзники та Україна хотіли б у нейтральній Європі, наприклад, у Швейцарії чи Австрії, але не в Росії і не в Угорщині, через позицію угорської влади, яка виступає проти підтримки України. Але ключове, знову ж таки, чи погодиться на такий формат очільник Кремля? І от аналітики і журналісти західних видань розмірковують над тим, чому ця зустріч з боку Путіна виглядає малоймовірною. Далі я вам наведу кілька думок щодо цього. Видання «Аксіос» нагадує, що лідер Кремля протягом трьох з половиною років повномасштабної війни не виявляв жодного інтересу сідати за стіл із Зеленським. Путін може не хотіти демонструвати Україні чи Зеленському повагу особисто, сідаючи з ним за стіл переговорів як із рівним. Пам'ятаєте, він неодноразово називав українського президента нелегітимним. І згода на зустріч, в принципі, без поспіху призначати дату може бути зручним сценарієм для Москви, підкреслює видання. Адже багато європейських і українських чиновників підозрюють, що Путін насправді намагається виграти час у так званому мирному процесі Трампа, а не домовитись. Обговорення, де відбудеться зустріч і яким буде склад делегації – це все елементи затягування процесу і відкладання зустрічі.
Наразі їм досить вдало вдається затягувати процес, е, йдучи на певні обговорення, формати, дискусії, там зустріч, зустріч перезустрічю і так далі. Це грає на їх руку, і знову ж таки питання, е, наскільки довго Сполучені Штати будуть е, йти на поводу цьому і наскільки довго вони будуть обговорювати ті чи інші формати.
Крім того, пише Axios, зараз сторони мають величезні розбіжності щодо ключових питань – гарантій безпеки та територіальних поступок. Тож навіть якщо зустріч відбудеться, швидкий мир, на який розраховує Трамп, виглядає малоймовірним. Аналітики кажуть, що до ймовірного візиту Путіна в Китай, тобто, схоже, до вересня, не варто чекати якоїсь ініціативи від Кремля.
І там е, він, я так розумію, збирається отримати від Сі Цзіньпіня ну, дозвіл, не дозвіл на продовження війни. Тобто питання буде таке: ви будете зі мною далі торгувати, навіть якщо просто торгувати, мова ж не йде про якусь іншу підтримку, навіть якщо Штати почнуть вводити вторинні санкції.
Чому лідер Кремля не готовий і може ніколи не бути готовим до зустрічі з українським президентом, розмірковують аналітики Сі Ен Ен. Мовляв, якщо ця зустріч і відбудеться, то Путіну дійсно доведеться визнати поразку, сідаючи за стіл із президентом, якого він не визнає, країни, яка, на його думку, не існує. Тож ця зустріч означала б її величезну зміну тону, яку буде важко пояснити російському народу, якому Путін неодноразово через державне телебачення розповідав те, що Зеленський нібито нацист, а Україна – держава-маріонетка Заходу. Кремль не лише регулярно ставить під сумнів легітимність українського лідера, при цьому ставить акцент на необхідності проведення виборів в Україні, що є неможливим під час воєнного стану. Путін та інші російські чиновники рідко називають Зеленського на ім'я, натомість віддаючи перевагу вже звичному від них київський режим.
He doesn't want to have this meeting.
Він не хоче цієї зустрічі.
Uh, he doesn't want to be in the same room with, with Zelensky.
Він не хоче бути в одній кімнаті з Зеленським, і він це довів, не поїхавши в Турцію.
He proved that uh, by not going to Turkey some months back. Uh, he doesn't recognize uh, Ukraine as an independent country.
Він не визнає Україну як незалежну державу, і він все ще намагається зробити її частиною Російської імперії.
He's still trying to make it part of the Russian Empire.
Тому в його голові немає ніякої корисності від цієї зустрічі.
So there's no use in his mind having the meeting.
Однак аналітики видання припускають, що Путін все ж таки може погодитись на цю зустріч, але якщо буде впевнений у результаті. І що ж це для нього може бути? Мовляв, Зеленський має погодитись на ключові вимоги, які передбачають передачу Росії територій, що залишаються під українським контролем. Київ, я нагадаю, територіальні поступки категорично відкидає. Але, за словами аналітиків, Путін вважає, що саме Трамп здатний змусити українську владу поступитись. І Росія насправді може спробувати утримати США на своєму боці, погодившись на новий раунд переговорів у Стамбулі з більш високопоставленою делегацією, можливо, за участі Ушакова та міністра Лаврова. Але Путін навряд чи ризикуватиме особистою зустрічю із Зеленським, де всі його вимоги, схоже, будуть відкинуті. Наразі у Путіна немає причин поступатися, підсумовує Сі Ен Ен. І ось чому. Не зробивши жодних поступок, він уже побачився із Трампом на Алясці, де його зустріли із почестями. Всі ми пам'ятаємо ту червону доріжку. Крім того, Трамп відмовився від вимоги укласти перемир'я до початку мирних переговорів і фактично від всіх своїх ультиматумів щодо санкцій проти Росії, якими він погрожував раніше. І якщо тиск Трампа на Зеленського ще не приніс Москві бажаного результату, у Кремля завжди залишається військова сила. І важливе питання для Москви зараз – це те, кого ж саме Трамп зрештою звинуватить у можливому провалі переговорів. І наступне, про що я б хотіла розповісти, це гарантії безпеки для України. Ключове питання для Києва, адже йдеться про те, як унеможливити згодом після потенційного припинення вогню повторний напад Росії. Детальніше про те, якими вони, гарантії безпеки, можуть бути, ми вам вже розповідали днями. І ви можете переглянути відео за посиланням на ваших екранах. В ньому, зокрема, йдеться про те, чому аналітики скептичні щодо альтернативи участі НАТО для України, а саме гарантії на зразок статті п'ятої НАТО. Але тут наголошу, що достеменно, який матимуть вигляд ці гарантії безпеки і як виконуватимуться, поки невідомо. Американський президент після перемовин підтвердив, гарантії безпеки для України будуть, та їх нададуть європейські країни в координації зі Сполученими Штатами. Пізніше він уточнив, що американських військових в Україні не буде, але Вашингтон може надати авіапідтримку в межах мирної угоди. Прес-секретарка Білого дому Левіт підтвердила, що авіапідтримка є варіантом та можливістю. США вже почали працювати з європейськими країнами та Україною щодо моделі гарантій безпеки. За словами українського президента, її напрацюють впродовж семи-десяти днів після зустрічі у Білому домі. І відомо, що двадцять першого серпня держсекретар Рубіо проведе переговори щодо гарантій безпеки для України. Раніше повідомлялось, що саме він очолив робочу групу з цього питання. І для цього він зустрінеться із радниками з нацбезпеки України та країн Європи. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Саме Рубіо Трамп делегував особливо складне завдання – переговори на цю тему із європейськими лідерами. Адже йому доведеться знайти баланс між вимогою Трампа не відправляти американських військових в Україну та потребою запевнити президента Зеленського, що Сполучені Штати підтримають Україну, якщо Путін знову нападе. За оцінкою видання, гарантії можуть включати обіцянку Сполучених Штатів надати повітряну підтримку у разі нового нападу, допомогу в розвідці та спостереженні, а також військово-морські сили для захисту Чорного моря, включно із доступом до Дунаю. Також йдеться про те, як забезпечити юридичну силу будь-яких гарантій безпеки. Зокрема, чи потребуватимуть вони схвалення Конгресу. Посадовець адміністрації заявив, що ці переговори визначать, як можуть виглядати гарантії безпеки перед можливою зустріччю між Зеленським та Путіним. І схоже, що те, що Вашингтон вже готовий так чи інакше долучитись до гарантій безпеки, є певним сигналом для європейців. Адже без цього від деяких колег в Є С була невпевненість в цьому питанні, розповів Зеленський. За його словами, після сигналу з боку США Туреччина висловила готовність гарантувати безпеку в Чорному морі самостійно або в партнерстві з іншими країнами. А що ви думаєте про те, чи наважиться Путін на зустріч із Зеленським особисто, враховуючи доволі абстрактні заяви з Кремля щодо цього? Та на які, зрештою, гарантії безпеки може реально розраховувати Україна? Діліться своїми думками щодо почутого у коментарях під цим епізодом. І не забувайте підписатись на YouTube канал Суспільного, аби залишатись в курсі останніх новин.